Сьогодні ми з вами почнемо множити у стовпчик. До цього ми з вами множили усно, а стовпчик – це більш швидке множення і в багатьох випадках навіть надійніше. Починаємо із одиниць хвостика. Одиниці на одиниці. 9 помножити на 2 – 18. Дивимось відповідь наша. Одиниці 18, 8 одиниць. Хвостик пишемо, один десяток переносимо в наступний розряд. 2 помножити на 3 – 6 і плюс 1 – це буде 7. 2 помножити на 0 – 0. 2 помножити на 1 – 2. Вийшло число 2078. Аналогічно. Одиниці на одиниці, потім одиниці на десятки, одиниці на сотні, одиниці на тисячі. 4 на 1 – 4. 4 на 9 – 36, хвостик 6 вниз, трійка в наступний розряд. 4 на 4 – 16, плюс 3 – 19, 9, хвостик вниз, 1 десяток в наступний розряд. 4 на 1 помножити 4 плюс 1 – 5. 2 помножити на 1 – 2. 2 на 4 – 8, 2 на 2 – 4. 5 на 2 – 10, 0 одиниць хвостик пишемо, 1 десяток переносимо. 2 на 0 – 0, плюс 1 – 1. 2 на 7 – 14, 4 хвостик пишемо, 1 десяток переносимо. 2 на 4 – 8, плюс 1 – 9. 4 на 4 – 16, хвостик 6 пишемо, 1 переносимо. 4 на 3 – 12, плюс 1 – 13, 3 пишемо, хвостик переносимо. 4 на 2 – 8, плюс 1 – 9, і 4 на 1 – 4. І останній приклад. 3 на 1 – 3, 3 на 7 – 21, хвостик пишемо, 2 десятки переносимо. 3 на 2 – 6, плюс 2 – 8. 813. Так легко і швидко ми тепер можемо множити числа у стовпчик.